Російський триколор на найвищому хмарочосі світу у Дубаях. Найвищу споруду планети Бурдж Халіфа підсвітили кольорами прапора країни-вбивці. Відповідне відео, приурочене Дню Росії, розмістили на офіційному акаунті хмарочосу. Відео, на якому видно Бурдж Халіфа у кольорах прапора країни-терористів, супроводжує російський гімн. У підписі до відео цинізму не менше. Там вирішили заспівати росіянам дифірамб про так звану велику історію, культуру та досягнення.
Сьогодні ввечері Бурдж Халіфа вшановує багату історію, яскраву культуру та видатні досягнення Росії. Бажаємо російському народу пам'ятного свята та майбутнього, вимощеного єдністю та процвітанням.
На привітання із Днем Росії відреагували українці. У своїх коментарях вони не стримують свого обурення, називаючи Бурдж Халіфа найвищим шматком лайна у світі. Також українці порівнюють Putin з Гітлером і зауважили, що у такому випадку варто було б прапор нацистської Німеччини вивісити і гімн заспівати. А ще користувачі соцмереж нагадують, що Росія щодня продовжує вбивати, мародерити та гвалтувати українців і запускати ракети по цивільних людях. Очевидно, для влади Об'єднаних Арабських Еміратів російські гроші не пахнуть. Саме О А Е стали притулком для приватних літаків, суперяхт і брудних грошей російських олігархів після того, як на них наклали санкції. Активісти і політики вже неодноразово закликали внести О А Е у чорний список через нездатність країни боротися з потоком брудних грошей і забезпечити дотримання санкцій. До речі, Об'єднані Арабські Емірати утрималися під час голосування щодо резолюції Ради безпеки О О Н, яка засуджує вторгнення Росії в Україну.